Отже так. Тепер ракурс йде на будівлю, де нас також знайомляться з героями під назвою Беовтень. На даний момент розказує про свої вчинки, але принцеса Парасол одразу втручається і очікує на інформацію відносно режисера Теодора Медичі. Тоді пізніше виявиться, що насправді проживає в південній частині Нового Меридіану. Ех, і після всіх цих дій прибуває Панцерфауст, котрий є представником команди під назвою Чорні Чаплі. Вибачається, і всі вони вирушають в дорогу. Тепер дії переходять в нічну поїздку по місту через самохід. Поки командир Молі влаштовує скандали з Панцерфаустом, Адам намагається зрозуміти можливі шляхи, питаючи Парасол про такі пропозиції. Може, треба доручити справу поліції, ваша високість? Оскільки я сумніваюся, що той Тео чувак матиме вплив на штати. Е? Ваша високість? І я не знав, що це буде так. Ми вже на місці. Ух. Вони прибули в якусь будівлю, котра трохи нагадує руїни. Там якраз і відбулися пошуки. Потім виявилося, що Тео зник, і тоді вирішили ще розкрити деталі. Але наша команда замітила кота жінку і... І, чесно кажучи, це було зовсім неочікувано.